Так, треба приїжджати в село. Дивись, яка дорога. Класна. Дерева вон великі позрубували. Це ото, що колись грузини робили, чи що?
Да.
Ти бачиш, довго держиться.
Дітей наробили і дорогу.
Що є <clears throat> чорняві там у вас у селі?
Да, носати.
<laughs> Носати, каже. Ну так правда, вже ж я тут 40 год, вже була дорога зроблена.
У 78-му году.
В 78-му?
Да, я прийшов з армії, це була дорога. А по селу робили ще 2 роки, ото там і діти появилися.
Так, водичка. О, де ж твої рибаки? Ти казав, рибаки тут.
А, ну води добавили.
Ага. Води добавилось. Розлилось трошки.